Буквально днями віце-прем'єр з відновлення, міністр з розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков заявив, що Україна офіційно починає переговори з регуляторами США та Євросоюзу щодо відновлення пасажирських авіаперевезень. Консультації відбуваються також із адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю.
За словами Кубракова, поки що рано говорити про якісь конкретні терміни, але українська сторона вже передає регуляторам своє бачення, як ринок працюватиме в умовах воєнного стану, а також оцінку ризиків, підходи та алгоритми. Процитуємо пана Олександра. Отже, прикладів, де працюють аеропорти, куди будь-якої миті можуть прилітати дрони чи ракети, у світі не так багато. Ізраїль – це найуспішніший приклад. Ми багато часу проводили та проводимо консультації з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю.
Кубраков запевнив, що є європейські авіакомпанії, які цікавляться і хочуть бути першими під час відновлення роботи українського авіаринку, але відмовився їх називати. Переговори, за його словами, також тривають із трьома українськими компаніями. Щодо створення власного національного авіаційного оператора, то поки, як пояснив Кубраков, під час війни це точно не є головним пріоритетом, але потім до цього питання потрібно буде повернутися.
Отже, хто і найважливіше, коли зможе літати з України, говоримо далі. На включенні з нами Руслан Бортнік, директор Українського інституту політики. Отже, пане Руслане, вітаємо вас, дякуємо, що долучилися. На вашу думку, чи можливо, що в країні, де щодня лунають десятки тривог, де летять ракети, бойові дрони, відновлять все ж авіасполучення?
В принципі, відновлення авіасполучення можливе. Ми знаємо, що в світі є багато країн з різного роду незавершеними конфліктами, з постійною загрозою терористичних атак, з сепаратистськими угрупованнями на їхніх територіях, які продовжують вести бойові дії, але в них працюють аеропорти. В них працюють аеропорти. З найбільш таких відомих нам прикладів це, безумовно, Ізраїль, це Сирія, це багато інших країн Близького Сходу, Африки, Латинської Америки. Тому при виконанні певних безпекових умов відновлення роботи аеропортів навіть в умовах війни в цілому можливе.
А от цікаво, ми зазначали про перемовини зі слів Олександра Кубракова. Скажіть, будь ласка, ці перемовини на рівні чиновників відбуваються? Наскільки загалом це все реально, в ці всі консультації?
Дійсно, дивіться, для того, щоб відновити авіасполучення з Україною, необхідно з одного боку Україні забезпечити умови безпеки, а з іншого боку отримати дозвіл регуляторів. Є європейські і американські регулятори, які регулюють авіаційні перевезення. Без наявності цього дозволу жодна серйозна міжнародна компанія не зможе виконувати в Україну жодні свої рейси. Сьогодні, наскільки я розумію ситуацію, український уряд підготував певні пропозиції стосовно відновлення авіасполучення з України і передав їх на розгляд цим регуляторам, які мають дати дозвіл чи не дати дозвіл певним компаніям на відновлення їх польотів в Україну. Вже говорять про те, що Ryanair, деякі інші компанії готові в разі наявності такого дозволу з боку регуляторів, а з цим пов'язане і страхування, і використання літаків, і використання повітряного простору, багато-багато аспектів, пов'язаних з повітроплаванням. У разі наявності такого дозволу ці компанії потенційно могли б повернутися хоча б частково на український ринок.
Пане Руслане, чи вірно ми розуміємо, що європейські авіакомпанії, на вашу думку, готові зайти на український ринок?
Так, уже я згадував сьогодні Ryanair, але я думаю, що, можливо, і інші компанії лоукости, крім того, можуть прийти на український ринок. Потрібно говорити сьогодні з Windrose, з багатьма іншими компаніями. Крім того, ми пам'ятаємо, що і в Україні є авіакомпанії, які юридично до цього часу існують, функціонують. Можливо, і українські компанії, отримавши дозвіл від європейського регулятора, так само змогли б здійснювати авіаперевезення між нашою країною і нашими західними партнерами. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що ми, коли говоримо про авіаперевезення, всі уявляємо саме пасажирські літаки, хоча це не зовсім так. На початку авіаперевезення може початися в вантажному форматі. Тобто спочатку певний час може відновитися, Україна може відновити, приймати на своїй території саме вантажні літаки, а потім, у разі, якщо вдасться переконатися, що все ж таки умови функціонування цих перевезень відносно безпечні, тоді може відновитися частково і пасажирське перевезення. Але на початку, мабуть, стартує саме вантажне авіаперевезення.
У будь-якому випадку вантажні чи пасажирські, але необхідні заходи безпеки для роботи аеропортів в умовах воєнного положення. Що може бути гарантією вдалого перельоту, на вашу думку?
Ви знаєте, повної гарантії вдалого перельоту навіть в умовах миру ніколи не існує. Але хоча разом з тим авіаційний транспорт з точки зору кількості жертв, Авіатрощ, він набагато відстає від інших видів транспорту, і не тільки від автомобільного, але й від морського і все решта. Ну, поміж тим, для того, щоб забезпечити відносно безпечні умови здійснення відновлення авіасполучення, потрібно передусім захистити українське небо, хоча б в районі аеропортів, ну, грубо кажучи, під кожний <laughs> аеропорт потрібно поставити хоча б комплекс протиповітряної оборони на зразок Петріота чи Айріса для захисту повітряного простору. І необхідно забезпечити наземну безпеку. Тобто захист від можливих терористичних атак, обстріл наземного озброєння, тобто охорону, належну охорону периметру і всередині охорону, належну перевірку пасажирського потоку, якщо такий має місце. В кожному окрему, конкретному і окремому аеропорту набір заходів безпеки має бути різним, хочу наголосити, тому що, умовно кажучи, для Києва, для Борисполя його відкриття поки що я все ж таки вважаю малоймовірним. Чи для Дніпра це одні умови, там дійсно треба повноцінний комплекс «Петріот», інші протиповітряні комплекси, потрібні лінії, такі, знаєте, захисту і укріплення по периметру, в тому числі від намагань провести наземні терористичні атаки. А от, наприклад, для аеропорта Ужгорода ці заходи можуть бути легшими трошечки, тому що все ж таки територія, де знаходиться надзвичайно далеко від зони бойових дій, і час підльоту ракет російських до неї набагато довший. Тому для кожного конкретного аеропорта потрібно напрацьовувати свій абсолютно конкретний індивідуальний набір безпекових заходів, який має включати і протиповітряну оборону, і наземний захист, і перевірка вантажів пасажирського потоку.
Пане Руслане, припустимо, що домовилися, що готові літаки здійматися у небо. Хто буде літати? Мова лише про жінок чи про усі категорії громадян, яким дозволено перетинати кордон?
Теж дуже хороше запитання. <laughs> Мабуть, в ідеалі будуть літати тільки заможні жінки. Але я жартую, звичайно, тому що передусім треба розуміти, що вартість квитків на такі літаки, якщо це буде пасажирське авіасполучення, буде досить високою. Вона буде зовсім не лоукост. Тому що через заходи безпеки, додаткові страхові ризики, додаткові виплати екіпажам, вона буде високою. По-друге, треба розуміти, що в Україні є мільйони чоловіків, які сьогодні мають дозволи від'їжджати за кордон. Це і люди заброньовані, і у відрядженнях, і люди списані, і люди, які не підлягають мобілізації, вони молодші, або старші того віку. Ми кажемо все ж таки про мільйони чоловіків, тому я казав, що про багатих жінків я жартую. І але головне, що наявність авіасполучення між Україною і зовнішнім світом. Воно спростить роботу дипломатичних представництв, воно спростить роботу чиновників, воно спростить роботу різного роду наших іноземних партнерів, які замість доби, щоб добратися, наприклад, до Києва, що не менше добу треба витратити сьогодні, вони витрачатимуть на це значно менше часу. Вона активізує саме професійні, політичні, міждержавні і інституціональні стосунки між нашими країнами. Крім того, відкриття аеропорту буде сильним позитивним інформаційним сигналом. Це буде така зміна на краще, ще одна невеличка надія стосовно того, що ситуація в Україні може розвиватися в позитивний бік історії. Багато буде ще інших обмежень для цього. Я думаю, що авіакомпанії не будуть залишатися на території України, наприклад, на ніч. Вони будуть лише денні рейси, які будуть завершуватись за кордонами України. Тобто літаки не будуть стояти в Україні, вони не будуть ночувати в Україні, як раніше. Буде багато особливостей стосовно роботи екіпажів. Літати це буде, ці перельоти можливі, але вони не будуть такими простими, як це було до сьогодні до війни. Найбільш вірогідно, що аеропорти все ж таки, на мою думку, можуть відкрити сьогодні або на Західній Україні, це Тернопільська, Франківська, в меншій мірі Львівська область, через близькість кордону з Білоруссю. Але фаворит номер один – це все ж таки аеропорт Ужгорода, який можна модернізувати, потрібно домовитися з сусідами, і, в принципі, більш-менш безпечно його можна використовувати для авіаперельотів.
Як правильно зазначив пан Кубраков, небагато країн має досвід авіаперевезень в таких небезпечних умовах. Ізраїль – країна, яка якраз має дозвіл авіаперевезень при загрозі ракетних обстрілів. Як це там здійснюється і про що саме йшлося на обговореннях з адміністрацією цивільної авіації Ізраїлю?
Я думаю, що ми намагаємося сьогодні отримати ізраїльський досвід перевезень, отримати їхні технології, безпеки і всього решта для здійснення цих перевезень. Ми намагаємося отримати їхні методички, їхні інструкції, регламенти для того, щоб на базі їх виробити свій підхід. Саме про це, я думаю, вели переговори. В Ізраїлі є напрацьована система, яка передбачає і евакуацію пасажирів, і певний захист літаків, і дуже, дуже прискіпливий авіаційний контроль. Ми дійсно можемо залучити цей досвід для українських реалій.
Дякую. Насправді непогано помріяли ми сьогодні з вами про відновлення авіаперевезень. Руслан Бортнік, директор Українського інституту політики, був з нами на зв'язку. Але насправді всі ці мрії дійсно мають право на здійснення. Тож нагадаю, що 19 грудня минулого року із міжнародного аеропорту Бориспіль вилетів цивільний літак. Це був літак Boeing 777-300. Виліт стався близько 9 ранку, і кадри ми зараз бачимо з вами на наших екранах.